На очах сльози, а у серці біль, який не вщухає. В їхнє життя увірвалась війна і відібрала найдорожче – синів та доньок, яких вони носили під серцем і народжували для щасливого майбутнього. Матерів полеглих захисників Вінниця першою в Україні вшановує муніципальною відзнакою «Мати героя-героїні».
Це є знак пошани і вдячності вінничан до вас. І дуже важливо, щоб вінничани завжди відносилися до вас з цією шаною і вдячністю. І завжди пам'ятали, завдяки кому вони просто живуть. Тому що ні для кого не секрет, що рашисти мають єдиний намір просто знищити нашу державу і знищити нашу націю, наш народ.
Створення відзнаки ініціювала Рада родин загиблих захисників і захисниць України. Вона зі срібла, має форму подвійного серця, внутрішнє з тріщинами, розбите втратою, зовнішнє уквітчене, символізує повагу та шану громади і жертовність матерів. Отримала нагороду і мати Дениса Лабунського, який у дві тисячі двадцять другому загинув під Бахмутом.
Мій син за кордону прийшов і прийшов в наше місто Вінниця і сказав: мама, треба йти на Київ, щоб в Вінницю не дійшли. Слава герою України, моєму сину і всім синам, що зараз захищають нас, нашу цілісність і суверенітет нашої держави. Кожній матері, яка виносила під цим серцем і буде носити на віки віків кожного сина.
Ініціаторка відзнаки Вікторія Колмикова серце із позивним сина Вахр носить із гордістю.
Є срібна відзнака, це як сімейна реліквія, як пошана від громади. І є така додаткова золотиста на щодень, це як знак ідентичності. Ви знаєте, ми вже носимо деякі такі відзнаки і впізнаємо одна одну по таких відзнаках, обіймаємо без слів. І мені б дуже хотілося, щоб суспільство, громада по таких відзнаках, по ось таких значках серця матері бачили серед нас таких людей, матерів, які живуть з нестерпним болем втрати найдорожчого, і розуміли, які слова підібрати, чи може просто обійняти.
Відзнаку за сина Героя Небесної Сотні Максима Шимка отримала і Зоя Кузьменко.
Матерів потрібно вшановувати саме перше. Вони На собі найбільший тягар несли загибелі, бо дітей ховати – це дуже-дуже страшно. І от вони на собі отой тягар винесли. Багато з них ще не можуть прийти до тями. І саме страшне, що список цей не, не закінчується.
Бережно почесний знак тримає Валентина Бірюк. Її син Олег був старшим льотчиком-інструктором, гелікоптер якого у дві тисячі чотирнадцятому збили окупанти у Луганській області.
Вінниця однією з перших в Україні вшановує так матерів, що не тільки воїнів, а і матерів, які виростили і виховали дітей. І любити свою батьківщину.
Муніципальну відзнаку вручатимуть до державних свят та у пам'ятні дати матерям полеглих оборонців. Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.